Любі мої, я вам зараз хочу дещо показати і дещо розповісти. Ось ці фото, які я вам зараз показую, відправила мені щойно дівчинка в Дірект, моя підписниця. Вона їх взяла у людини, яка дієтолог чи нутриціолог, не знаю, без різниці. Суть в тому, що на її марафонах, от вона показує результати своїх клієнтів, що вони за тиждень втрачають 1 кілограм і навіть 5,5 майже. Я на це дивлюсь, я людина, яка з квітня місяця на дефіциті стабільно втратила 6 кілограм і 200 грам, без повернення, стабільно вага йде вниз, але потихеньку. На це дивиться і просто береться за голову. Я вам тверезо зараз хочу пояснити, як насправді це відбувається, і що саме ми втрачаємо, і які можуть бути наслідки. Поясню вам, за 2 тижні можна втратити 5 кілограмів, тільки в одному випадку, якщо це не жир, а вода, глікоген і частково м'ясо. Перші 2-3 кілограма часто злітають через виведення рідини, особливо якщо людина різко урізає калорії, прибирає сіль, вуглеводи або переходить, так сказати, на чудо дієти. Але через кілька днів тіло починає захищатись, уповільнює метаболізм, і весь цей мінус повертається ще й з запасом, розумієте? Реальний жир, який можна безпечно втратити, безпечно, це 0,5-1 кг на тиждень, максимум 2 кг за 2 тижні. І навіть це залежить від стартової ваги. Якщо в людини вага велика, 100 кг плюс, у перші тижні дійсно може бути більше мінуса, але знову ж, більша частина – це вода. Моя вага, особисто моя вага, яка пішла від мене, 6,2 кг за півроку стабільного дефіциту, без зривів, без шкоди для здоров'я, без відкатів. І головне, результат не повертається, бо тіло адаптується до нового ритму. Так що ці всі 5 кілограм за тиждень – це просто звичайний маркетинг. Я не за швидкі цифри, я за стійкий результат і за здорове тіло. Тому, будь ласка, будьте уважні до себе, бережіть своє здоров'я, любіть в першу чергу своє тіло, не женіться миттєвими результатами. Вони ніколи не варті ціни, яку потім платить ваше тіло.